Продовжую займатися електрикою в коридорі першого поверху. Деякі зміни в нас тут відбулися. Перша зміна ось тут, при вході. Добавилась ще одна кругляшка, виключатель номер три. Вирішили, ми з самого початку планували так, що один буде виключатель на вулиці, а другий буде виключати дві лампочки. Одна буде ось тут і одна буде ось тут. Але вийшло так, що я там поставив дві лампочки, бо одної було замало. І вирішили розділити. Тому зараз ось цей виключатель виключає ось тут одну лампочку при вході і ще один виключатель, якого поки що немає, ось тут буде стояти, він теж буде виключати цю ж лампочку. А третій виключатель, ось цей виключатель, він буде виключати ось ці дві лампочки. І такий самий виключатель ще буде стояти при вході в гараж. Ну, поки що його теж немає, тому що поки що тут електрика в такому початковому вигляді. От, ось там продовжую збирати коробку, розетки вже зібрані, підписані, а світло ще продовжую збирати, тому що закінчився кабель три на півтора, закінчився кабель три на два з половиною і ще залишилося трошки кабеля два на півтора, ось моточок. То я сьогодні ось тут поставив ще одну коробку, яка буде комутувати світло. Ось тут у нас в наступному коридорчику теж буде дві лампочки. Ось тут одна, ось тут інша. І звідси буде перекидний іти виключатель, він буде стояти ось тут. Самий перший. Сюди має йти чотири жили. І такий самий перекидний буде стояти ось тут при вході на другий поверх. Тут теж чотири жили, тому два кабеля два на півтора я сюди провів. Ну і ще залишилося прокладати кабелі три на півтора, але, на жаль, він закінчився. Також закінчилися клеми ваговські, тому треба чекати наступної можливості, коли буде можливість продовжити. От, а далі треба буде ось ця коробка кругленька, яка планувалося, що буде комутувати світло ось тут під сходами. Треба буде її знімати, тому що вона дуже маленька, а сюди повинно приходити, виходить, чотири кабеля Від, звідси від включателя. Там ще один включатель має бути, відповідно лінія, яка сюди приходить, і лампочка, яка звідси виходить. чотири. Ну, скомутувати буде досить складно в такій маленькій коробочці. Тому я поміняю її на ось таку квадратну, а ця ще буде десь комутувати розетки. Для розеток вона дуже підходить гарно, якщо приходить два кабеля і виходить один кабель, то саме того якраз нормально туди все вкладається.